Так, всім привіт. Завершив я проєкт по ремонту редуктора Р Л С. Зараз вам покажу. Але тільки тим, хто підписаний на канал. <laughs> Так, обов'язково підписуйтесь, ставте, ставте лайки. Буде ще багато-багато цікавого. Багато железяк, багато подорожей, багато всього ще буде попереду. Я придумав рубрику вихідного дня, так що на вихідних буде відос. Рубрика буде називатися «Най-най». Значить, дивіться, що, ми, що я зробив. Тепер по техніці пішли. Значить, надіслали мені такий корпус, два підшипника, кільце, шайби дистанційні, кришки. Але, але питання в чому? Що йде електродвигун великий, на ньому стоїть оця напівмуфта. Бачите, тут вал на сорок, паз на десять, чотири отвора. Тоді йде отака напівмуфта, в ній чотири пальці. Тут резинка дванадцять на тридцять, по-моєму, тут МВП елемент. Але це знову ж таки не головна проблема. Головна проблема в тому, що вона працює реверсивно. Це РЛС в дві сторони. І розбиває, бачите, як тут одна шпонка сегментна, його розбивало страшне. Ну, коротше, що я зробив? Зробив вал-шестерню нову повністю. Оригінал був сирий, абсолютно. Те, що вона чорна, вас не має вводить в оману, вона сира абсолютно. Зробив я туди, бачите, вона плотнячком сидить, мідяшкою треба застукувати. Зробив я нову вал-шестерню на дві шпонки, цементовану і гартовану. Тобто там твердість висока, шпонки сидять мертво, дві під сто вісімдесят градусів, різьба все таке саме. Тобто я, по-перше, цю деталь зробив тверду, щоб її так не розмолачувало. А по-друге, збільшив шпонки. Не одну зробив сегментну, а дві звичайних шпонки. Глибоченько посадив. Плюс виточив оцей фланець, подовбав пази, просверлив отвори, виточив чотири пальці десять на дванадцять. Ну, пальця в мене оригіналу не було, але мені опис пацани там розповіли, як воно приблизно вигляде, виглядає, та і все. Відповідно, зробив чотири пальці, пальці теж плотнячком сидять. Бачите, він так, він то тут прокручується, ну не калатає ніяк, навіть якщо відпустить, відпустить гаєчку, так він, ну коротше, плотненько вони там сидять. Я думаю, що нікуди не дінуться. Тим більше тут проблеми не було. Проблема була чисто в отій, оця посадка там козні строїла. Отаку я доробив класну штуку, хай працює. Так, далі. Далі у нас тут на зубодовбальному верстаті йде серійка. Довбає вінці модуль чотири з половиною.
Далі вам покажу, он Саня строїть гітару диференціала. А я вам покажу, як у нас не стухає черга на малий зубофрезер. Значить, дивіться. Це вже сьогодні зроблено модуль нуль вісім, дві деталі є. Далі модуль три, косозубий пластик. Зараз налагоджуємо верстат. Ось вона вже, бачите, на оправці стоїть, кришками затиснута. Будемо різати зараз пластиковий косий зуб. Далі три зірки, крок дев'ятнадцять треба зробити. Далі косозуба деталь, модуль три з половиною зет двадцять шість. Ось вона. Ось наточені заготовки. Будемо робити. Тоді, а ось іще тільки-тільки довезли. Значить, е, такі цікаві деталі, типу кастрюльки. <laughs> Кажуть, нас там кастрюлі треба. І на них по центру, бачите, черв'ячна, отут черв'ячний вінець. Є вал, ну, треба буде робити. Так якось воно тут працює в них. Ну, цікава конструкція. Треба нарізати. Тобто одна позиція, друга, третя, четверта, п'ята. І потім уже піде в роботу модуль нуль три, двісті двадцять зубчатих коліс, модуль нуль три треба буде робити. Так що така, такий процес отак іде.